Друзі, всім привіт! Прокляття п'ятої ранку закінчилося, адже матчі плей-офф будуть розпочинатися о 8:30, тож буде набагато легше. У плей-офф у нас зіграють 6 колективів, а саме BetBoom, Complexity, ENCE, FaZe, G2 та MOUZ. Як на мене, чудовий склад учасників, є й імениті колективи, які грали добре протягом останніх років, так і ті, хто розкрилися вже в новій грі або під кінець CSGO. Перед початком я попрошу вас відразу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. 1000 підписників дуже близько, і ваш вклад дуже допоможе розвитку мого каналу. Дякую. Але розпочнімо з команди, яка не вийшла у плей-офф. Звісно, сумно, що на арені не зіграють Монте, які здолали Fnatic, але поступилися Complexity. Проте далі завжди йде найкраща команда. Тож все заслужено. Монте дуже швидко розвиваються, і у новій грі це не останній турнір для них. Головними проблемами досі лишаються ментальна нестабільність та невміння зібратися в потрібний момент. Це вирішується лише досвідом та роботою з психологом. Крім того, є величезна дірка у маппулі у вигляді Overpass. Якби Монте вигравали цю мапу хоча б один раз з трьох, то результати були б набагато кращими. Сподіваюся, вони приділять їй достатньо часу протягом найближчих місяців. Решта нюансів розвиваються дуже швидко. Погляньте тільки на результативність Бро та Краснав на турнірі. Вони знищували і точно не тягнули команду на дно. Так, є питання до Вору, але це не страшно, якщо не повториться у Познані, де команда зіграє свій найближчий лан-турнір Гусар Кап 2023. Підсумовуючи, топ-8 – це чудовий результат. Команда здолала двох суперників, поступилася тільки Complexity і закінчила турнір вище за Na'Vi, Cloud9 та Vitality. Наступним турніром Монте буде Roobet Cup 2023 з призовим фондом у 250 тисяч доларів. Ну а тепер можна перейти й до плей-офф. Першим матчем цієї стадії буде зустріч між BetBoom та Complexity. Перші впоралися з Vitality та Gamer Legion і були дуже близькими до перемоги над MOUZ. По-доброму, BetBoom мали б вигравати мишок, але, на щастя, не змогли. Complexity двічі виграли у Монте і програли G2. Обидві команди у чудовій формі і показують дуже конкурентну гру. Власне, через це вони й у плей-офф. Індивідуально потужну гру показує Кайрон, який просто не соромиться робити все, що йому заманеться. Росіянин – другий найагресивніший гравець на турнірі з участю у 50 перших дуелях у 150 раундах. З них він виграв 28. Крім того, має ще й 4 вдалі клатчі. Місце йому звільняють Сайрен та Деніс, які є одними з найпасивніших гравців. Капітан команди Нафані нетипово для себе вивалив рейтинг 1.17. Серед капітанів тільки Сьюї грає краще. Слабким місцем на диво для мене став Зорте. Так, снайпери ще адаптуються до нових вимог, не всі, звісно. Торші, Брокі і Монесі грають навіть краще, ніж було раніше. Проте, якби Зорте не робив купи дурних помилок, то, можливо б, команда вже була у півфіналі.
А так мусить починати з чвертьфіналу. У Complexity виділяються колишні гравці Liquid, Грім та Елідж. Другий взагалі обнаглів, грає як в найкращі роки, пушить смоки і робить несподівані рішення. Грім знову грає добре, але це змусило Флоппі повернутися на більш допоміжні функції. Дуже бракує стабільності від Халзерк, однак є JT, для якого 0.97 – це дуже непогано. Востаннє він грав краще на LAN, теж в Австралії на ESL Challenger Melbourne 2023. Давайте поговоримо про map pool. Complexity банять основний пік суперника Mirage, росіяни прибирають Інферно, що влаштовує комплів. По піках можна чекати Anubis від Complexity та Ancient або Nuke від BetBoom. На Decider Overpass. Як на мене, зараз BetBoom Team у кращій формі. І якщо у них не буде проблем з ареною, адже досвід арени мають лише Siren та Нафані, решта, здається, не виходили ніколи до таких стадій, то вони мають закривати суперника. Може, Anubis програють, але нарешті мап мусять бути кращими. Хіба що JT знову зробить щось несподівано потужне, як це було проти Монте у першому матчі. Інший чвертьфінал відвідують FaZe та ENCE. Дві команди у не найкращій формі. FaZe на турнірі програли Gamer Legion, виграли у слабких Na'Vi та Vitality і знову грали з Gamer Legion, але тепер були кращими. ENCE впоралися з Lynn Vision та Fnatic і поступилися G2. У FaZe чудову гру показують Брокі та Рейн, які не дуже добре грали на минулих турнірах нового сезону. Норвежець сам зазначив, що CS2 йому дуже подобається. Так, є баги, є проблеми, але те, як побудована гра, те, яка мета використовується, йому дуже зручна. Адже він любить пікати, він любить грати агресивно, а тут гра сама просить тебе це робити, адже у того, хто пікає, є перевага. Через це Рейн має величезну мотивацію працювати та розвиватися у новій грі. Він зазначив, що у нього на 80% більше мотивації, ніж це було в CSGO. Проте решті гравців FaZe нова гра не дається так легко. Трохи просів Робс, видно, що естонцю дуже некомфортно стріляти в CS2. Ну і далеко не найкращий виступ у Твіст та Керріган. Данець за звичкою став найгіршим гравцем, який вийшов у плей-офф. У нього рейтинг 0.83 після групової стадії. У ENCE трохи несподівано для мене першим іде SunPayus, котрий не дуже мені подобався по ходу матчу. Проте іспанець вдало грає у клатчах та перших дуелях, тим самим створюючи вплив на гру своєї команди. На другому місці закономірно знаходиться Маден. Саме завдяки перформансу чорногорця ENCE змогли впоратися з Fnatic. Решта гравців трохи нижче, але 1-0-0 від NertZ – це надто мало. Хоча нагадаю, що він ізраїльтянин і його голова може бути забита не КСом. По map veto. Ми звично не побачимо Інферно та Вертіго. Піками мусять ставати Анубіс та Оверпас. На третю Нюк або Еншент. Всіх все влаштовує, і я думаю, що дійде до трьох мап.
У цьому році команди зустрічалися тричі, і всі три рази були вдалими для ENCE. У Далласі вони навіть виграли з рахунком 2-0. Мені не подобається форма обох команд, особливо ENCE на фоні їхніх вдалих останніх результатів. Але у FaZe були проблеми навіть з NAVI та Gamer Legion. Overpass досі не ідеальна, Nuke тим більше. Саме тому я очікую перемоги ENCE, але треба, щоб NertZ грав краще, вилазив з лоутабу і піднімав рівень своєї команди. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в описі до цього відео. Ставте лайк та любіть Counter-Strike.